Всім привіт! Продається свіжопригнана машинка з Німеччини. Це Нісан Ліф, чистий 21 рік з пробігом 27 тисяч кілометрів. На класній комплектації. По кузову не фарбована, зараз все покажу прибором. Є передні, задні парктроніки, є камери 360, безключовий доступ на передніх дверках, сліпі зони в зеркалах, автоматичний дальній, ближній, у нас максимальні фари. Асистенти, капот 77, крило 58, дверка 65, 71, 72, 72, 73, 75, 62, 72, 66, 67. Жодна деталька не фарбована. Машина чесна, це не Америка, вона без ДТП, вся ціленька. І з мінімальним пробігом 27 тисяч кілометрів. Камери в зеркалах, безключовий доступ, чистий 21 рік, збережений салон з підігрівом для задніх пасажирів. Покажу зараз під капотом ще. Тут все ідеально, як у нової машини. Нічого не крутилося, не знімалося. Лобове оригінальне, 21 рік. Збережений салон, нічого не затерто, не порвано. Руль в ідеальному стані просто. Є у нас підігрів руля, електропакет, складання дзеркал, електричний ручник, функція e-pedal, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, є камери 360, автоматичний дальній, ближній також є в цій машині. Кого цікавить, звертайтеся, чесно, хороша машина, можете приїжджати і забирати. Вона вже стоїть на обліку, не потрібно робити перший облік, просто перереєстрація на нового власника. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на канал.